Всім привіт, ми на каналі Принцеса Дитина.
Всім привіт! Ми на каналі Принцеса Аделіна. Аделіночка, ти вже прокинулась?
Да.
Готова робити ранкову зарядочку?
Да.
Ну що ж, будемо починати?
Да.
На сонечко прокинулись разом з Аделіночкою. Давай будемо вітати сонечко наше. Ручками потягнулись, потягнулись до сонечка. Потягнулись, потягнулись. І ще разок. Потягнулись, потягнулись, потягнулись. Стаємо на пальчики. Потягнулись. І потягнулись, потягнулись. І ще разок потягнулись до сонечка. Потягнулись, потягнулись. Молодець! А давай ручками ще махаємо і так будемо вітати сонечко. Ручки високо-високо. Ручки високо-високо. Вище ручки, вище, так високо, високо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ой, привітали ми наше сонечко. А давай зараз Аделінка стане зайчиком.
Да.
А як зайчики роблять?
Стоп, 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 стоп.
Стрибають наші зайчики. І ще, і ще стрибають. Стрибають, стрибають, стрибають.
Ай, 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 ай.
У Аделінки хвостики, як у зайчика вушка. Так?
У мене є хвостик.
Стрибаємо. Зайчики, стрибайчики.
У мене є ушко.
Вушка, як у зайчиків. Стрибаємо. Стрип, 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 стрип. І ще, і ще.
Ні.
Досить уже, так? А давай Аделіночка наша стане метеликом. Давай?
Іди мамки.
Летить метелик до мамки. Моя принцеска, біжи. Летить метелик, летить. Кружляє метелик, кружляє, кружляє, кружляє метелик. Метелик кружляє, кружляє. І ще, і ще кружляє. І ще, і ще.
Садосить.
Досить метелику кружляти. Ну, давай тоді наша Аделінка стане ведмедиком. Давай.
Як?
А як ведмедик? Такими великими кроками ведмедик наш ходить. Раз, два, три, чотири. І ще, і ще. А наш веселий, веселий ведмедик чи сердитий?
Веселий.
Веселий, веселиться наш ведмедик, так?
А ви не сидите.
Не сердитий. Веселий, веселий ведмедик у мене.
Веселий.
<laughs> Топ, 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 ведмедик, топ, топ. <laughs> Ой, який дуже веселий.
А маленький як робить?
А маленький меншими крокчиками робить.
Маленький.
Маленький ведмедик. А давай поплескаємо ведмедикам. Оп, і великому, і маленькому, тільки так ручками.
І мамо.
І мамі ведмедикові поплескаємо, плескаємо, плескаємо. Так, так, так. А зараз отак поплескаємо. Оп, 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 оп. Поплескали нашим ведмедикам. А давай Аделінка стане жабкою.
Кува, кува, кува.
Як жабка робить?
Кува, кува, кува.
А сідай на ножки, так, і підстрибуй вже сидячи. От, стрибає наша жабка. Ще разок.
Що досить?
Ой, то ж жабка наша дуже лінтюшка. Давай ще разок.
Що досить?
Досить. Ой, ким би нам ще побувати?
Пінкі Пай.
Ти коником хочеш бути, Пінкі Пай? Ну, давай.
Ай!
<laughs> Упала наша Пінкі Пай.
А я упала. Я каталася. Хватися.
І Флаттершай? <laughs> Давай, Флаттершай. Оце щось більше навіть на жабку похоже наша Флаттершай.
Я упала.
<laughs>
Я сеса. Я подивлюся, хватися. Ні.
А до ніжок потягнемось. Ось так. Ось так, ось так. Потягнемось і ручки догори.
Що?
До ніжок ручками. Раз, два. Так, так, так. А знаєш, ким ще ми не були?
Так.
А ми ще не були котиками. А котики мають що? Що мають наші котики?
Свої маленькі котики.
А котики мають нігтики царапки. Царап, царап, розминаємо наші пальчики, щоб були спритненькі сьогодні. Так? Розминаємо, розминаємо, розминаємо. І так розминаємо, і так, і так, і так. Кошенятко царапки має, царап, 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 <laughs> царап.
А маленький.
І маленький має малесенькі царапки. Царап, царап. Поцарапали наші ротики.
Розімняли щічки, щічки, розімняли щічки. О, робляться рум'янчики наші. Ну що, Аделіночка, розімнулися зраночку?
Так.
Ну все, наша зарядочка закінчилась.
Так.
Аделіночка, тобі сподобалась наша зарядочка?
Так.
А зараз уже можна йти, що робити?
Дискутувати.
Уже можна й бешкетувати, так?
Так.
І мені дуже сподобалась наша зарядочка. Якщо вам сподобалось наше відео,
Ставлю лайки, подписывайтесь на канал. Па-па-па-па.
па-па-па-па!